Якби я була мером. Якби я була мером, я б підтримувала добробут нашого міста. В першу чергу я б вирішила проблему з питною водою. Через це багато жителів не повертається до Миколаєва, тому що досі технічна вода. Люди з пластиковими пляшками ходять по місту, набираючи у місцях роздачі безкоштовну питну воду. Так не повинно бути. Потім приділила б увагу дорогам міста, адже це вічна проблема. На вулицях міста я б поставила більше урн. Таким чином сміття було б менше не лише в центрі міста, а й на його околицях. Також у нашому місті багато людей їздять на велосипедах, але спеціальних доріжок для велосипедистів у місті дуже мало, тому б це питання я без уваги не залишила. А ще я б зробила все можливе, щоб люди з обмеженими можливостями мали доступ до адміністративних будівель. Ще в Миколаєві є багато будинків з історичним минулим, які знаходяться в занедбаному стані, тому я б їх відреставрувала. Існує ще одна важлива проблема. Треба зайняти чимось нашу молодь, адже вони зараз живуть в світі комп'ютерів, гаджетів та інше. Можливо, потрібно створити більше спортивних секцій для школярів, щоб школи проводили різні змагання. Це корисно та цікаво. Незважаючи на всі недоліки, не варто забувати, що місто Миколаїв – це місто героїв. Наше місто витримало обстріли загарбників в 2022 та 2023 років. А моя задача як мера – зробити все можливе, щоб покращити рівень життя мешканців Миколаєва.